Чому я не лікар записую відео по здоров'ю? Я ж читаю коменти іноді, і мені там пишуть: "А ти лікар!" Ну, по-перше, груба манера, але я вже до того звик. А по-друге, то послухайте, у мене є хобі здоровий спосіб життя. А у вас є хобі? Давайте я вам наведу таку аналогію. Ви цікавитесь політикою? Ви взагалі з ким-небудь говорите про політику? А от уявляєте, ви зі мною починаєте говорити про політику, а я вас запитую: ти політик? Ти закінчував політологічний? Ти політолог? Тоді мовчи. Ну послухайте, ну люди створені для спілкування. Тому я спілкуюсь. Соцмережі — це форма і канал спілкування з людьми. Якщо ви хочете звертатись тільки до професіоналів, я буду дуже радий, я не ображусь. Другий момент. Я хочу бути популяризатором здорового способу життя. Хіба це погано, якщо всі люди будуть вести здоровий спосіб життя? Я веду здоровий спосіб життя, і я себе дуже гарно почуваю. І вам того бажаю.